Привіт! Тобі набрид твій седан. Ти давно мріяв оновити свій автомобіль. Давно задивлявся на кросовери, позашляховики з гарним об'ємом. Тебе просто доїбав твій Ланос. Зустрічай! Nissan Murano 2015 року без пошкоджень.
Black Beamer, feel my blood simmer. Black Beamer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Beamer, Black Beamer, Black Beamer, feel my blood simmer. Black Beamer, front stars glimmer. Not a
Це автомобіль у нас 2015 року. Об'єм двигуна 3,5 літри. Встановлений газ. Цей автомобіль у нас затягнутий в бронеплівку, що гарантує захист вашого лакофарбового покриття. Автомобіль має високий кліренс. І двигун 3,5 літри в парі з автоматичною коробкою передач дає високу прохідність на будь-яких шляхах нашої держави. Автомобіль має великий об'ємний багажник, що дасть вам перевагу при перевезенні будь-якого вантажу. Комплектація у нас, знаєте, тяжелий люкс. Тут у нас ось така велика панорамна криша, широкий екран з навігацією, з блютусом, трьохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, підігрів сидіння, автоматична коробка передач, мультикермо, датчик світла, дощу, підігрів керма. Взагалі, це у нас максимальна комплектація для даної моделі. Ви мене, мабуть, запитаєте, як автомобіль, який було пригнано з Канади, може бути без пошкоджень? Я вам дам відповідь. Були невеличкі вм'ятини в праве заднє крило, які просто витягнули без фарбування. І маємо, що цей автомобіль весь в рідному окрасі. Тож, якщо вас зацікавить цей варіант, він може стати вашим за 14 700 доларів. Тож приїжджайте, будь ласка, в місто Кривий Ріг, на вулицю Генерала Радієвського, 34а, на автомайданчик Auto Pride Кривий Ріг та забирайте цього красення собі.